Всім доброго дня! Хотів би трошки розповісти про опит експлуатації човна KOLIBRI K250T. Ось. Купляю в основному AERODEC. Самий великий його плюс, що ми беремо навіть одною рукою, без питань його піднімаємо. Ось. Я його можу спокійно закинути на ось у мене автомобіль Suzuki Jimny. На кришу одним чоловіком взяв, закинув сам його, і він в цьому плані дуже удобний. Він компактний. Дно AERODEC. По жорсткості воно так середнє. Що я хотів би сказати, який в нього недостаток, це AERODEC все одно він не жорсткий, трохи воно ходить. І любі необережні рухи, і ви можете оказатися за бортом, так якщо він насправді маленький. Ось. Другий недостаток — це коли надувається AERODEC, він краде десь ось так пространство. Великий плюс, що він дуже хороші ходові характеристики за счет того, що він його видавлює. Але другий мінус, він скрадає пространство. Якщо ми ставимо сідушку, сидіти на ньому дуже невдобно. Тому я наростив подушку з поролоном, щоб сидіти. <clears throat> Це нестандартна комплектація. Заказував я оцю стільну штуку, тому що в заводському ось такий виріз. Лавочки пересувати неудобно, вони випадають. Коротше, ну, це повна фігня. По-друге, транець я вклеїв трошки під іншим кутом, щоб мотор стояв рівненько і не на коса, як з завода, трошки він не зовсім правильно. Ну, якщо про бензиновий він правильно встановлений, під електро він не дуже підходить. У мене у друга така сама була проблема. Ось. Непоганий човен, тканина дуже класна, шви зроблені дуже класно, якісно зроблений човен. Єдиний недостаток — це висота балона, якщо б він був 38, це було б дуже круто. Трошки більше б пространства всередині було, я би чуть ширше його зробив. <clears throat> І із новинок, оці нові кріпежі під уключини, повна фігня. Він не тримає взагалі, він постійно випадає. Коротше. Це повна фігня, старі були класні. Оце його недостаток. Ну, а так, в принципі, він непоганий човен, але треба дуже обережно, бо якщо ми кажучи, ну, довго коли ти рибалиш, особливо на хищника, іноді хочеться встати, походити, то я вам хочу сказати, за що того, що в нього розмір ширина маленька, будьте дуже обережні. Я два рази випадав з човна і на Дніпрі, тому треба бути дуже обережним, особливо в осінній період переохолодження. Оце єдиний його невеличкий недостаток. А так, взагалі, все непогано. Може, якщо купити слань книжку, може ця проблема уйде. Але якщо ми говоримо про експлуатацію на річці і цілий день, Висота не дозволяє нормально експлуатувати, і коліні будуть зогнуті, ноги будуть вставати. Тому раджу я все-таки зупинитися на 38, 40, 42 балоні. Ось, в класі компактних лодок їх дуже мало. І дуже велетенський його плюс — це острий нос. Острий нос дуже гарно ріже волну. В плані ходових експлуатацій острий нос намного краще, ніж обичний квадратний прямий. Він б'є прибойну волну, і характеристики в нього падають. В цьому плані він класний. Під електромотором ходить він отлично, але мені треба трошки більше, більш безпечніший човен. Опять же, легкий, така складна вибір човна, але будемо проходити цей шлях, тому кожний зробить висновки. Я вам хочу сказати, перші враження в мене були дуже хороші, а от поексплуатувавши, я зрозумів, що якщо ми кажемо, якщо вам треба для хищника і стоя іноді рибачить, він не дуже підходить в цьому плані, треба все-таки ширший і більший балон. А якщо ми кажемо там про білу рибу чи якісь інші рибалки, він доволі хорошо підходить для своїх якби заданих функцій, при цьому він легенький, одна особа може його знести на воду. В плані веса дуже крута компактна лодка.